Період цвітіння амброзії – це період із середини липня до настання осінніх заморозків. Одним із найнебезпечніших алергенів для людини є її пилок. За словами завідувачки алергологічного відділення Черкаської обласної лікарні Наталії Гармаш, у період цвітіння квітковий пилок має вплив на людину. Чим небезпечна амброзія та як її викорінити, про це сьогодні говоримо із головою Всеукраїнської екологічної ліги Тетяною Тимочко. Пані Тетяна, я вас вітаю.
Вітаю.
Які види рослин, передусім, є, які види рослин-алергенів поширені в Україні?
Ну, от ми вже говоримо зараз про амброзію, і це один із таких найбільш поширених видів і ну, дуже агресивний вид, який захоплює значні території. Якщо от говорити про рослини, то саме амброзію можна віднести до таких зелених квіткових агресорів, які витісняють злаки, подорожник, ромашку, череду, всі інші рослини, які є аборигенними, тобто такими, які росли в Україні давно і ростуть в Україні давно. Наступ таких рослин відбувається в зв'язку з кількома обставинами. Перше – це зміни клімату, і рослини, які росли в іншій природній зоні, вони поширюються разом з потеплінням і піднімаються якби вище на північ, просуваючись на інші території, де вони раніше не росли. У них немає природних конкурентів, і саме тому вони захоплюють значні території. А крім того, це території не облаштовані, це смітники, це неугідні землі, землі, які не обробляються, або там немає рослинності, або якихось рослинних таких суцільних культур, або трав, або тих же самих дерев і підстилки в лісах. І тому, коли ми говоримо про амброзію, ми бачимо в цьому дуже високий ризик. Крім того, можу сказати, що зараз це накладається не тільки на такі обставини і поширення амброзії, і впливу на здоров'я людей, на біорізноманіття, але це пов'язано із планами України до вступу до Європейського Союзу, де категорична боротьба з інвазійними, тобто чужорідними видами, зараз поставлена на порядок денний. І європейські країни дуже дбають про це не лише, повторюю, з огляду на вплив на здоров'я, а в першу чергу на те, що ці чужорідні види витісняють природні аборигенні види, які тут зростали. І це є загроза для біорізноманіття.
Чим небезпечна ця амброзія, що навіть от ставлять таку умову викорінити її?
Тому що в першу чергу це рослина, яка витісняє природні види. Вона захоплює, вона там, де ростуть природні види, ну, от, наприклад, якщо ми беремо просто в ландшафті або на полі, або біля лісу, то ми можемо завжди зустріти такі рослини, як подорожники. Нам він видається просто для нас абсолютно природнім нашим елементом будь-яких рослин, або та ж сама ромашка польова, череда, мати мачуха, тобто лікарські навіть рослини. Але коли там з'являється хоч один кущик амброзії, через уже 2 роки ця територія просто вже там відсутні всі ці рослини, і там росте тільки ця амброзія, ця агресивна чужорідна рослина. І це
Ви кажете, чужорідна. Відколи вона з'явилася у нас, ця рослина?
в різний час вона з'явилася в різний час в Україні. Ну, почалося розповсюдження, наприклад, амброзії в різних областях по-різному. Ну, наприклад, в Луганській області це ще в 20-30-х роках минулого століття, 1926, 32-й, от почали фіксувати цю рослину уже, ну, в той час. І потім вона, ну, почала дуже поширюватися Луганською, Донецькою областю, на півдні Дніпропетровської області. І якраз от тепер уже ця амброзія досягла не тільки південних і східних областей, дуже поширена, це Черкаська, Кіровоградська область, і навіть території, де більш такий прохолодний клімат, це лісостепи, вже лісова територія, там Полісся, Чернігівська область, от ці зарості амброзії, вони розповсюджуються. Тобто можна сказати, що почалися з поодиноких якихось видів, але, я повторюю, зміни клімату, це потепління таке, зміна температур, підвищення літніх температур, бо вона більш така теплолюбива рослина, і розповсюдження, вірніше, вона поширюється на таких неугідних землях, яких, на жаль, в Україні є достатньо. Це несанкціоновані стихійні сміттєзвалища. Це землі, які раніше оброблялись, потім в 2000-х роках вони перестали оброблятись, і вони суцільно почали заростати амброзією. Це, звичайно, відсутність заходів благоустрою. І тут треба сказати, що, звичайно, уже з, ну, десь 2006-2007 років, ну, почалась дуже серйозна, така серйозна робота по боротьбі з цією, її віднесли до карантинних рослин.
Що це означає? Віднесли до карантинних рослин?
Ну, це ті рослини, з які, ну, є така категорія карантинні бур'яни, тобто ті, які не є культурними рослинами і які треба викорінювати, треба їх знищувати.
Скажіть, будь ласка, в який період амброзія розмножується? Тобто до якого періоду потрібно її скосити або обробити землю, щоб не було амброзії? Який період її розмноження?
Взагалі-то цвіте амброзія з середини серпня до кінця жовтня. Вона може тепер от в ці останні роки амброзія починає раніше цвісти, тому що <clears throat> вона не має природних ворогів, є умови для її зростання, і тому вона може захоплювати нові території. От її цвітіння саме кінець липня, серпень і кінець жовтня. І ця рослина небезпечна для здоров'я людей саме під час цвітіння, тому що цей саме пилок, який розповсюджується навколо амброзії та на тих ділянках, де вона є, викликає людей алергію. Це і підвищення температури, і сльозотечу, кон'юнктивіти дуже поширені, і всі думають, від чого це у мене кон'юнктивіт. Навіть люди, які не є алергіками, вони якийсь час відчувають цей дискомфорт. Ну і це може викликати дуже, якщо, наприклад, людина або постійно живе поблизу великої плантації, ділянки, де росте амброзія, або знаходиться просто на цій території. От, наприклад, дуже часто вихователі ще в 2000-х роках виводили дітей на прогулянки там в парки чи за межі міста і не знали про цей такий категоричний негативний вплив. І діти просто задихались. Це може навіть викликати, не просто якийсь дискомфорт, а це може набряк легенів викликати, погіршити зір. І це вже потім може стати хронічним. Особливо це загострюється у людей, які хворіють на хвороби легенів.
Які методи є найбільш ефективними?
Ну, взагалі-то такі методи боротьби, вони визначені інструкцією з виявлення локалізації та ліквідації вогнищ карантинних бур'янів. Є такий документ. В законі про забезпечення санітарного та епідеміологічного благополуччя населення також про це йде мова. І органи виконавчої влади місцевого самоврядування, вони підприємства, кому належать такі території, вони мають діяти відповідним чином. Ну, це комплексна боротьба, це не можна сказати, знаєте, ага, вийшли всі, щось зробили і слава Богу, все закінчилось. Тому що це, по-перше, вже поширена рослина, повторюю, вона не має природних ворогів, і тому вона дуже агресивно поширюється. І тому потрібен комплекс заходів. Ну, в першу чергу, це заходи фітосанітарні, це контроль, постійний контроль за станом цієї продукції, яка може отримати вплив від амброзії, ну, наприклад, там продукти харчування, які ми отримуємо з поля, з городу, це може бути також запилення або потрапляння пилка амброзії, або те ж саме зерно, потрапляння пилка амброзії на ці продукти. І тому такий контроль має бути здійснений, ну, весь час. Крім того, є агротехнічні заходи, тобто фактично ліквідаційні заходи. І тут на цих ділянках, які вони вільні, можуть застосовуватися і засоби боротьби з бур'янами, в тому числі гербіциди, і механічне скошування. Але це треба робити в певний період до цвітіння, і як тільки ці рослини з'являються, скошування навіть в якійсь мірі може припинити зростання, але краще це робити, коли тільки виходять ці невеличкі рослини амброзії, це не тільки скошування, але вибирання саме з корінням, з тим, щоб вони не змогли далі розповсюджуватися. Тут якраз застосовують іменно хімічні засоби боротьби. Це ще один такий захід, ну, який треба визначати на відповідних територіях, тому що якщо це місця, де зростає городина, чи зростають зернові культури, чи ще щось інше, то що може потрапити потім людям в харчування, то такі хімічні засоби мінімально використовуються. І є спеціальні препарати, які затверджені в переліку пестицидів і агрохімікатів, дозволених до використання в Україні, і саме які застосовуються саме для боротьби з амброзією. І я можу вам сказати, що в більшості випадків це абсолютно превентивні заходи. З 2005 року Всеукраїнська екологічна ліга і наші всі осередки по всій Україні, ми з громадськими зусиллями, залучаючи небайдужих громадян, і навіть дітей, коли це от просто виростають невеликі ці саджанці навесні, ми очищаємо територію шкіл, пришкільну територію, прибудинкову закликаємо органи самоврядування в будинках, до цього закликаємо, з тим, щоб це прибрати до того, як ця рослина виростає, тим більше починає цвісти. І це в інтересах кожної людини.
Я зрозуміла, потрібні превентивні заходи, потрібно, щоб люди до цього привчились.
Так.
Я вам дякую за розмову і нагадаю, що це була голова Всеукраїнської екологічної ліги Тетяна Тимочко. Говорили про амброзію, в чому її небезпека та як знешкодити цю рослину.